Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину наших студій і починаємо з нагадування, що впродовж цього тижня на честь 25-річчя програми «Факти» у нас є величезний збір для підтримки наших артилеристів десантно-штурмових військ. Ми збираємо на прилад «Барак-2». Дуже потрібна історія. Коротко ми про нього будемо ще постійно згадувати. А зараз я прошу долучитися до цього збору через QR-код. Станом на ранок було вже в районі 300 тисяч зібрано. Я розумію, що там місцями трошки складновато, бо зараз ще немає номеру картки, треба зісканувати цей QR-код і там кілька ще додаткових рухів зробити. Але, будь ласка, повірте, якщо ви полінуєтеся це зробити, комусь не дістанеться кілька ваших гривень, а це може залежати, від цього може залежати чиєсь життя. Тому, будь ласка, долучайтеся до цього збору для артилеристів. Якраз артилерист з десантно-штурмових військ у мене в студії. Перший мій сьогоднішній гість Юрій Яцько, він головний сержант першого самохідного артилерійського дивізіону 147-ї окремої артилерійської бригади десантно-штурмових військ. Пане Юрію, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, а як ви опинилися в артилерії? Зараз ніби всі там в дрончики йдуть, а артилерія як вас знайшла?
Це ще далекий 2017 рік, коли я захотів, забажав піти на контрактну службу. Тоді якось так трапилось. Я взагалі не йшов в артилерію, я йшов в снайпери. Але при розподілі після КМБ прийшов наказ зверху, що всіх відправити в артилеристи, тому що недобір. Ну, багато вакантів, потрібен артилерист. І так добровільно примусово став артилеристом до сьогодні.
Тоді, напевно, було якесь таке відчуття трошки образи, ви ж в снайпери збиралися.
Так. Так, саме так. Це було так собі не по собі. Тут тільки прийшов, то зразу намахали, надурили, знаєте, як це, ну, відчуття. Всі почали дзвонити до своїх наставників з бригад, хто кого відправляв. Типу, нас там відправляють в артилерію, ми ж йшли так, каже, не переживайте, потім прийдете, якщо вам не сподобається, підете знову перенавчатися. Але якось зайшло, як бачите.
Вам зайшло, так?
Та, сподобалось.
Я просто, дивлячись на результати роботи нашої артилерії зараз, я можу сказати, що, в принципі, це теж снайперство, просто більшим калібром і на значно більшу відстань.
Я саме так потім це і зрозумів після перших стрільб, ну, звісно, навчальних, що це просто сама гвинтівка снайперська, просто трошки більше. Ну і трошки шумніше.
От яка точність вашої зараз влучання? Плюс-мінус можете сказати середньостатистично, коли ви цілитеся, на яку відстань і який розкид?
Це багато факторів, звісно, особливо <laughs> від відстані.
Я розумію, це таке питання неофіта взагалі, але приблизно його мені теж часто задають.
Ну, якщо все нормально, хороший розрахунок, то багато чого від розрахунку залежить. Ну і самих якості снарядів, зарядів, то, в принципі, так як ми працювали, до 10 снарядів ціль вражена. Це при різних тим, що вона може переміщатися, відповідно, бо піхота завжди переміщається противник.
А по метражу, ну, хоч приблизно плюс-мінус 3 метри, 5.
Може бути до 10, до 20 метрів, але другий зазвичай, ну, чим далі, тим точніше воно вже працює.
Серйозно? Тобто, чим більша відстань, тим точніше?
Так. А ні, в плані, чим більше буде пострілів, тим буде вже коригуватися, тим буде точніше.
А.
Але відстань тут також може на 8 кілометрів бути розкид, тому що залежить від заряду. А може бути, що на 8 кілометрів там, з третього, другого снаряду ви попадете в ціль.
Угу.
Може, з 10-ту навіть не піти.
Я просто глядачам нагадаю, що ми збираємо на прилад «Барак-2» для артилеристів десантно-штурмових військ, який якраз робить розвідку таку. Це дуже складний прилад, аудіорозвідка. І він знає тоді, звідки росіяни починають стріляти по нас, по наших артилеристах, звідки виходить мінометний постріл чи артилерійський постріл, і зразу наші артилеристи можуть тоді точно наводитися. Тобто фактично це зберігає життя, тому що ми розуміємо, звідки хто стріляє. І от на це прошу трошки закинути через QR-код і наш збір на честь 25-річчя фактів. Пане Юрію, а ви пригадуєте оцей момент у 22-му році? Починається повномасштабне вторгнення. Ви від 17-го року служите. Я знаю, що ви були на полігоні в той момент. Що тоді, от перші думки і що відбулося далі? Якщо це можна розказати.
Перші думки — це я тоді ліг спати біля 3-ї ночі, тому що було багато роботи. Ліг спати, і тут не встиг, так сказати, заснути, тут мене будить командир, каже: вставай, війна почалася. Каже, то нас 14. Ні, ні, каже, зараз все серйозніше. І потім буквально через хвилин 10-15, ну ми вже, звісно, прокинулись, ракета пролетіла над нами. Якось так фартануло, що не по нам спрацювала, по казармі, там, де ми проживали, а полетіла далі. Ну і якось так все заворушилося, і ми поняли, що почалось. То, до чого нас готовили, або хто сам готовився, воно, на жаль, почалось.
І далі?
І далі нас, так сказати, ну, підняли по тривозі. Ми зібрали свої, так сказати, міні-речі, там, не знаю, загрузили БК в САУ і поїхали виконувати мою задачу на Херсон. Спочатку на Миколаївську область, ми стали за Миколаєвом, щоб прикривати мости і щоб Миколаїв прикрити. Але далі нам, ну, підійшли ще дружні сили, і нам сказали, все, їдьте далі в сторону Херсона. І ми поїхали далі.
Ви згадали щойно про ракету, яка пролетіла над вами, я таке слово вжили «фартануло». А це ж не єдиний раз, коли вам фартануло. Я читав вашу біографію. Ви з побратимами підірвалися на мінному загородженні. Теж фартануло?
Та, тому що підірвалися, чи те, що живий?
Те, що живий.
<laughs> Певно так, тому що якось так трапилось, що навіть тоді, в принципі, крім контузії, яку я навіть тоді, ну, не звертав увагу, то, в принципі, фізично я був цілий. Тобто ще більше фартануло.
І часто цей фарт вас переслідує від 17-го року?
Думаю, що так. Сподіваюся, він не закінчиться. Хоча рано чи пізно все закінчиться, але сподіваюся, що він не закінчиться, поки я служу і взагалі по житті, тому що без фарта на війні трошки якось напряжно.
Ну, без фарту, звичайно, напряжно, і без технічної підтримки напряжно. Щоб фарт працював, треба ще мати засоби розвідки для артилеристів, які знатимуть, звідки по них б'ють. А от якраз для цього у нас великий збір до 25-річчя програми «Факти», і долучитися до нього і підтримати наших артилеристів десантно-штурмових військ можна через QR-код, який ви бачите на екрані.
Що ви найчастіше згадуєте, коли от вас питають якийсь найяскравіший момент за останні кілька років?
Найяскравіший це, <laughs> певно, перша відпустка.
Так.
<laughs> Це був найяскравіший момент.
А через скільки вона була після 24 лютого?
Десь в 20-х числах жовтня. Ну і до цього, відповідно, я не був у відпустці майже рік.
Угу.
Тобто при більш-менш 21-му році не був у відпустці, і в 22-му тільки в середина жовтня. Ну, 20 числа, 21 десь так.
Як її використали? Скільки це днів було?
10 днів плюс 2 на дорогу. Ну, от хай буде 11 там вже. Не будемо казати, що це там 12 днів, 10 з половиною, 11 твердих днів.
Угу.
Ну, перші дня 2-3, коли я приїхав додому, то я тупо десь. Ну, я спав 24/7 перші 3 дні взагалі. Батько вже злякався, можливо, зі мною щось не то, там, не знаю, до лікаря потрібно. Я сказав, ні, просто хочу так сказати. Ну, відіспатися і все.
А потім?
Потім приїхала дівчина. Ну, я вже нарешті так трошки.
Ага. Ну, а потім <laughs> залишимо це за кадром, що було потім.
Та, потім. <laughs> Так.
Добре, у вас є кілька нагород. Яка для вас найцінніша, пане Юрію?
Найцінніше це, певно, те, що поки я служу, то вони, на жаль, були ці втрати, але в нас, так сказати, найменша втрата особового складу в мене підрозділі. Для мене це, типу, найцінніша нагорода. Ну і ми старалися завжди берегти особовий склад. Тому це для мене найбільша нагорода, що, в принципі, не всі, звісно, на жаль, але вони зі мною далі.
Угу. А де ви от знаходите оці сили? Постійно повертатися і робити те, що ви робите? Від 17-го року служите, від 22-го року повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна. Що вас тримає?
Певна клятва українському народу. Тим більше я сам прийшов в Збройні сили в 17-му. Тобто так і залишився надалі тут. Звісно, важко, але ти розумієш, що якщо не ти, не ми, то багато зараз охочих нема. Потрібно якось з цим боротися, нищити ворога. І хочеш, не хочеш, а сили потрібно знаходити. Деколи вони самі надходять, коли там ти пішов в драйв, просто там, ну просто так, не знаю, адреналін підстрибує, і ти вже просто сам цього хочеш. А деколи, коли вже відходиш, особливо в відпустці, коли вона закінчується, то тоді ти розумієш, блін, знову повертатися, це важко, але якось повертаєшся і продовжуєш свою роботу.
А що вас перезавантажує? От як ви відпочиваєте, щоб відновити ці сили?
Можу книги почитати, там, з друзями там, в шахи пограти.
На рибалку, але це дуже рідко. У відпустці переважно. Або коли там, наприклад, побув на позиції там місяць часу, півтори. Ну, коли такі довгі затримки, то там 2 дні стараються дати, щоб ти трошки, так сказати, очухався, прийшов до себе, там, своїм ділами так зайнявся.
Найбільша риба, яку зловили?
Товстолоб.
А скільки кілограмів?
Десь півтора, може, два, я такий.
Тобто не будете отак поки.
Рибалкою став. Ні, не було. На жаль, ні.
Ну, це все попереду.
Звісно.
Дякую, пане Юрію, що прийшли, і дякую за все, що ви робите. І я дякую всім, хто долучається до нашого збору на підтримку артилеристів десантно-штурмових військ. Їм дуже потрібен цей прилад «Барак-2», і ви можете допомогти через QR-код і таким чином підтримати нашу армію і відзначити 25-річчя програми «Факти».